Я покажу вам щось прекрасне. Усі благають пощади. Ви хочете боронити світ, але не даєте йому змінитись. Ви всі зв'язані. Утами. Puta né. У квітні це кінець, кінець шляху, на який я нас завів. Ніщо не триває вічно. Всі спутані, я вільний, тут уже немає, від марвел месники ерайтрон. Скоро у кінотеатрах у 3D. у квітні 2015-го.